Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Нормовен 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Темпалгін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Олександр Педан – український шоумен та телеведучий. Народився у Хмельницькому. Ще з дитинства мріяв стати актором. Основне навчання він поєднував із навчанням у школі мистецтв. 11 років життя присвятив українським народним танцям, оскільки його батько – хореограф ансамблю народного танцю. У 1999 році отримав диплом економіста у Хмельницькому національному університеті. Зі своєю дружиною Інною Олександр Педан познайомився ще в 9 класі. Потім випадковість звела їх в університеті. Пара разом з 2003 року. У 2006 році Олександр переїхав до Києва і почав кар'єру шоумена. Його звикли бачити на телеекранах, але він все частіше з'являється в школах, університетах та соцмережах. Олександр активно волонтерить, веде власний освітній проект та виховує двох дітей. Олександр не може уявити своє життя без драйву і обожнює екстремальні види спорту.
Олександр Педан з донькою Валерією на студії. Доброго ранку.
Доброго ранку!
Ранок.
5, 5,
Привіт!
Привіт.
5.
Привіт.
Привіт.
Дивіться, у нас є класний круглий стіл.
За стіл.
Будемо продовжувати, а стільці майже в колір до вашого образу.
О, кстати, та, ви дуже
Ми підбирали.
Будемо зливатися стільцями.
відомі. Будь ласка.
Дякую.
Ні, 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 ви настільки яскраві, що точно цього не буде.
У нас сьогодні, до речі, засипана капуста називається страва з Львівщини. Я точно так само, як і ти, вперше в житті про це почув.
Засипана капуста. Вона засипає.
Поясню.
Потихеньку, як ви тут.
Це страва. Так, все погано.
Ні, ви не засипаєте,
Ми
Ні,
ви супер
тримаємось.
ну після того, як я сказала СМС замість СММ, такі підозри можуть бути.
бадьорі. Ну так, може трохи дріманула в цей момент.
Це страва. Ми щосуботи готуємо страви, які входять до списку нематеріальної культурної спадщини. І є така страва, яка називається засипана каша. Вона має свою певну специфіку приготування, і ми її сьогодні відтворювали. Тут і капуста, і пшено, і сметана, і яйця, і воно тушиться, і з реберцями, і шкварочками.
Ага, це пшено.
Ми без шкварочок, а з реберцями. Ну, спробуйте, але вже наприкінці.
Це залюбки.
Спочатку ми все ж таки поговоримо. Ну, зараз ми традиційно бачимо вас класно в проєктах практично завжди разом. Сьогодні ми з нашим психологом Олегом Чебаном піднімали тему вигорання. Але я до тебе, як до тата, хочу от знати в цей момент, чи відчував ти колись вигорання саме в батьківстві? Бо в тебе були різні етапи.
Ні, я відчував на початку з Лєрою насправді неготовність бути татом, тобто інформаційно, інформативно і напевно, що я навіть не знаю, як, коротше, внутрішнє оце наповнення.
Угу.
Тобто мені здається, що татом треба дозріти бути.
В жінок трошечки краща ситуація, у вас материнський інстинкт, який одразу у вас...
У нас виходу немає. Ми з цим 9 місяців.
Да, ну, правда, ви з цим 9 місяців, а от тому я, знаєш, я насправді сам <laughs> дуже ранній батько, але я за пізнє батьківство, коли, як то кажуть, ну не те, щоб там нагулялися, усвідомлене.
За усвідомлене.
Знаєш, в мене от з Ліруською, тобто я десь включився рік на третій, на жаль, і там я впустив 3 роки, але потім надолижив, намагався.
А тепер хочу Лєру почути.
А скільки?
Як це було насправді? Тому що я знаю, як чоловіки думають, що вони включаються на третє, а насправді десь років 13, коли вже починається підлітковий вік.
Та ну, насправді виходило так, що у батька було багато роботи, і я прокидалась, його вже не було, лягала спати, його ще не було, тому ми рідко дуже бачилися. І, напевне, це єдиний мінус, тому що коли він приходив, він завжди щось мені приносив маленьке або смачне, або якийсь подаруночок, тому я його чекала більше, ніж
Відмазувався.
Купував увагу, але на
маму. Да.
Але чекала більше, ніж мама.
що я йду?
Да, тому що він кожен раз приходить, щось приносить цікаве, я така, і ми ще рідко бачимось, тому, звісно, побачитись хотілося дуже сильно.
Тато свято.
І вже десь, напевно, з років 8-10 у нас з'явилися спільні хобі.
Дивись, потім я... А, да, сорі, вибач.
У тата стало якось трошки більше вільного часу, який ми могли проводити разом.
Круто.
І ми почали кататися на сноубордах, на скейтах, на роликах. Ми ходили постійно в парки, вейкборди, вейксерфи. Тобто він намагався залучити мене в свої хобі, я показувала свої хобі, це були танці.
Круто.
Він ходив до мене на концерти, і так ми знайшли спільну мову.
А жолуді?
Зрослися.
Хіба ти не пам'ятаєш жолуді? Ми робили з жолудів ці от поділки.
На кожне свято осені.
А, цих чоловічків оце.
На свято осінь і так далі. Тоді ж не було, ти пішов кудись там і набрав собі, знаєш, DIY це називається.
Ні, дивись, я і досі ліплю, і листя клею, тому це такий процес затяжний.
Клас, це там.
Я цього не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш? А я тебе змушував жолуді, сірники, пластилін, каряві оці чоловічки якихось ми ліпили. Ну, але це було класно.
Так треба було підписувати, що робота не Валерії Педан, а Олександра Педан.
Прикольно.
Ні, все Валерії Педан. У мене геній донька.
Зараз ви скільки часу разом проводите?
Не дуже багато.
Небагато. А як, ну, мені здається, що проект, він насправді зближує настільки, що ви, ну, є періоди, коли...
І не один проект УніверЧек, так, і
Так.
Так.
коледжчек.
Так.
Коледжчек.
То скільки ми... Ну просто Лєра вчиться.
3 сезони, да.
Лєра вчиться зараз в УКУ, Українському католицькому університеті у Львові.
Так, другий курс.
Ми в Києві. І, звісно, здебільшого ми дійсно проводимо час, коли щось разом знімаємо.
Але це незабутній місяць зйомок і подорожей разом в сусідніх кімнатах.
Це незабутній, чи все-таки він незабутній?
Ні, він незабутній, особливий, звичайно, кожен, але місяць бути після того, як ви вже не звикли жити разом, це дуже важко.
Але я чую нотки іронії.
Це нормально.
<laughs> Ні, нормально. Ну, дивись, насправді, якщо перші два сезони УніверЧека, це були університети, і там був такий суперщільний графік, і в нас довше був власне, ефір, але потім ми поміняли, тому що ми коли зробили коледж-чек, ми змінили трошечки акценти. Ми зрозуміли, що я вже для цільової аудиторії коледжів є трошечки крінжатіна, якщо у вас такі слова говорять в ефірі.
Можна пояснювати просто їх.
Що таке крінж?
Так ти ж його кажеш, а не я.
Довідка, довідка, довідка. Ну, поясни людям.
Типу awkward situation, коли ти такий ew.
Не дуже підходиш.
Awkward situation.
Да.
Ну так, ти теж випадаєш з ситуації, да, за тебе трошки соромно людям.
Ну, соромно.
От,
Ну, це класичний стан підлітків за батьків.
так, і ми зрозуміли, що треба зміщувати акценти. Ми змістили їх. Я пішов трошки на другий план, я голос за кадром в коледж Чекові, і я відповідаю, напевно, що, знаєш, за функцію батьків, так роздивляюся з точки зору батьків. А Лєра і блогери, яких ми залучаємо на кожен випуск нових, вже йдуть в коледж, чекають, дивляться і так далі.
А тепер треба пояснити для тих, хто випадково пропустив, або у кого ще діти не в тому віці, щоб обирати після школи, куди йти, що це таке і для кого воно максимально актуальне. Це.
Це освітній проєкт про, ну, якщо ви зрозуміли, УніверЧек про університети, коледж чек про коледжі. І, власне, це така ну, хрестоматія для абітурієнтів.
І їх батьків.
День і їхніх батьків, це дуже важливо, як день відкритих дверей на 22 університети, в які ви ніколи не встигнете поїхати, навіть якщо ви дуже класні батьки. От, так само ми після університетів зрозуміли, що є проблема фахової освіти, є дуже багато дітей, є запит від дітей. До речі, більше від дітей, ніж від батьків.
Угу.
Куди ж піти в коледж? Тому що діти дозрівають раніше, вони хочуть допомагати батькам або бути самостійними, або давайте говорити про тимчасово переселених діточок, які розуміють, що треба просто підтримати вже батьків і якось на себе взяти.
Або робити вибір у житті. Якщо ти його не зробиш сам, то за тебе зроблять його батьки, а тут уже доведеться потім страждати.
Абсолютно, і це можна зробити після 9 класу, піти замість 10-го, 11-го. Знаєш, бувають такі діти, от яким вже не цікаво, 10-11 клас. Плюс, дивись, у нас ще реформа не до кінця дійшла освіти, у нас ще немає права вибору в 10-11 клас, які ти хочеш предмети, куди, в яку галузь іти, а там в тебе чіткий вибір. Ти хочеш, причому йти там, наприклад, в IT. В коледж можна піти в IT. І ти за 2 роки 10-11 здобуваєш же фах, ти можеш працювати реально, маєш на це право.
І закінчуєш освіту, ти маєш її вже.
І можеш іти працювати, а можеш іти далі вчитися. Будь ласка, після цього вступаєш.
Дуже крута тема, насправді, яка, мені здається, за радянських часів була трішки, якби, ну, зіпсована, споплюжена, да.
Спаплюжена.
І правильно пояснювати, доносити вам зараз, здається, дуже круто. Як ти, коли вивчала тему цих коледжів, на що ти звернула увагу? Що от зараз тебе там вразило? Бо про католицький університет я від вас чула. До речі, ви для мене були першими людьми, які зробили відкриття.
Угу.
А по коледжам що вразило?
Насправді існує величезний міф і стереотип про те, що ой, коледж – це бурса, бурсітет, це не престижно, це не модно.
ПТУ, це все натягнуто нам.
Да. Це постійно кажеш, там неякісна освіта, там немає що робити, туди йдуть тільки дурні.
Опинившись прямо в коледжах, походивши, побачивши студентів, які там навчаються, здобувають освіту, ти розумієш, що це абсолютно не так. В них набагато більша практична база, ніж в університетах. Тобто вони вивчили, ідуть одразу це на умовно там машинобудівний, на верстаті робити цю деталь.
Угу.
А якщо це сантехніки, вони вивчили матеріал одразу, у них є величезна лабораторія, де стоять різні, там і туалети, і ванни, вони одразу вчаться це робити.
Труби. Угу.
Хлопці, ну напевно, вони класно, плюс-мінус був би 11, вони вже повністю розібрали при нас раковину, поставили кран, зібрали, підняли. Я стою, думаю, як?
Телефон дай.
Да, можна, будь ласка, контакти. І реально те, що вражає, це те, що в коледжах набагато сильніша саме матеріальна база, де можна знайти і от здобути ці навички, які дуже потрібні, і таких спеціалістів реально не вистачає. Тобто зараз знайти гарного сантехніка або електрика, ми розуміємо, яка це проблема, просто неможливо. Їх не вистачає на людей, і це зараз дуже престижно працювати в таких сферах.
Ой, круто. Ну, розбирали ми спочатку з ваших цих батьківських стосунків, і в голові мене звучало питання постійно. Частину життя ти, в принципі, там при мамі, потім тато. Ти от якось для себе визначала, чия ти мамина, татина?
Ні, ні, в мене так. День з тим, день з тією. Я люблю обох. Ну, вони просто зовсім різні. Мама в мене така більш сувора, спокійна, мудра. А тато такий трохи невеселє, кудись мене потащить, побіжить.
До кого ти більше схожа?
Я не знаю, мені здається, щось посередині, реально золота середина.
Заміксована.
Мені часто кажуть, що я схожа на маму, але набагато більше людей кажуть, що я схожа на тата. Я не знаю, кому вірити, але малий наш точно схожий мені більше на маму. Я от прям в ньому бачу маму.
Ну, у вас
Візуально.
Да.
Ти давно його не бачила в трусілях і біля мене, ну, на вулиці, коли ми ганяємо футбол.
вилітий батько.
Просто фігура моя повністю, він, ну, обличчя там мами не точно.
Слухайте, а етапи кризи, вони були?
Теж заміксована.
Як ви їх переживали? В стосунках?
В стосунках, особливо в підліткових.
От я хотів, до речі, доповнити Леру. Насправді, ви знаєте, в різні етапи дитина стає ближче то до мами, то до тата. Це просто ще й залежить від того, які в них дружні стосунки, ну, наскільки тато близький, щоб дитина до тебе прийшла.
Етапи переживає.
Я точно можу сказати, що в підлітковому віці Лера, коли оці всі гормональні перебудови і так далі, це такий класичний підлітковий фр на всесвіт. Але, на жаль, він був, але зараз він пішов.
Та він був класний, я була на весіллі.
І перше, що робить, там дівчатка бодається з дівчатками, тобто донька з мамою. І тому в той момент десь я був ближчий. Я так його не відчув, скажу вам чесно. Тобто, якщо він на мені ходила, казала, я не можу. Я кажу, ну Ін, sorry, то я настільки це не відчував. І напевно, що це дуже класно, що ми можемо мінятися ролями. Зараз Лера оп, і знову повернулася до мами, вони там щось розповідають, якісь там покупочки туди-сюди, радяться.
Батьки можуть підставляти плече. До мами. Круто.
Ну, там Лера з зятьком там мамі зробили там якийсь подарунок дуже класний, вона хотіла окуляри, вони їй подарували і так далі, самі заробили.
Це прекрасно.
Це дуже приємно, прям неймовірно.
Ой, дякую, що такими цими, ну, такими домашніми сімейними історіями ділитеся. А так само дякую тобі за соціальні мережі. Ти є прикладом для багатьох. Один із варіантів – це була твоя підтримка нашої дзюдоїстки.
Дар'я Білодід.
Дар'я Білодід.
Як це? Ви знайомі особисто, чи це твій такий патріотичний був бажання, емоційне бажання підтримати в ту хвилину?
Емоційне бажання.
Бо це болісно було. І бачила ці сльози.
Дивись, я не... Та, це правда. Я не знаю Дар'ю особисто, тепер вже познайомилися. Вона мені відписала, що вона спочатку плакала від жалю, а тепер вона каже, я плачу від щастя. І це було дуже приємно насправді. І ти знаєш, у нас є з моєю партнеркою Марією.
Ти плачеш?
Так, я дітей дуже люблю. Тихо, спокійно, зібрались.
Очі мокрі, та?
Так, в нас, ви знаєте, я є співзасновником громадської організації «Спортивний рух Juniors». От, і в нас є свої принципи. Один з них – це в нас немає переможених. У нас всі, хто прийшов і займається фізичною активністю, ми це пропагуємо. Це вони вже переможці. І тому ми робимо і такі учнівські ліги, всякі змагання, щоб там не було переможених. Ми ділимо їх на різні категорії, там, знаєш, на три ліги – золота, бронзова і срібна. І вже є 9 переможців, уяви собі. Перше, друге, третє місце в золотій, перше, друге, третє в срібній.
І всі переможці.
Всі переможці, а не дев'яте місце, розумієш? От, і тому ми зрозуміли, що у нас, коли були свої там внутрішні якісь такі прикольчики, вони зараз беруть же ж теж в шкільних змаганнях інших, там є пліч-опліч і так далі. У нас було дуже багато дітей, які засмучувались. Вони, коли програють, вони насправді дуже сильно переживають. От, і для нас це така болюча тема. І ми якось, ну, відчули, і це була ідея наша з Juniors, власне, з Машею Павлічук, підтримати. Ми зробили футболку з фоточкою Дар'ї Білодід, запустили такий мікрофлешмоб. І це було дуже класно. Я особисто ще відписав всім, ну, кого там плюс-мінус знаю, нашим спортсменам, які зараз повилітали, і Світоліні, і там, ну, підтримав і Верняєва, і так далі. В них є ще шанс, але там групові вони там трошки програли і так далі.
Так.
Я їм просто написав слова підтримки. І це неймовірно круто. Чому? Дивіться, ми хочемо медалей, ми хочемо, щоб наші спортсмени здобували перемоги.
У нас 30.
Окей, а як це їм зробити? В таких умовах тренуватися, от, це ж неможливо.
Критикувати це дуже просто, хейтити дуже просто, а взяти, встати, зробити і дістатися Олімпійських ігор в Парижі, отут ви спробуйте.
Наші спортсмени дуже круті.
Правильно, і підтримати їх треба. Так.
Дякуємо тобі за цей приклад, дякуємо нашим спортсменам. Ми вас любимо, чекаємо, ви для нас найкращі і пишаємося вами. Сьогодні з нами, завтра зустрінемося о 7:10. Ранок марафон, 7:15.
Так, на сьогодні.
Ранок марафон буде з вами.
Все, на сьогодні кажемо вам па-па. Займайтесь спортом, підтримуйте нас.
Лєра, Саша, дякую.
Дякуємо, дякуємо,
Па-па.
Ну і новини.
дякуємо.
Олена Морозова, телеканал «Рада». Далі для вас.